Мульти блю дуже ефектний сорт клематиса, який не загубиться навіть у найбільшій колекції садових квітів. Він привертає увагу рясністю цвітіння, яскравим кольором, великим розміром і незвичайним зовнішнім виглядом квіток. І в догляді ця екзотична краса напрочуд невибаглива. Сортові особливості крупноцветкового клематиса мульти блю. Мульти блю, мульти блю відноситься до категорії кущоподібних клематисів, на відміну від більш звичних для садівників ліан, що витягуються до 4-5 м. Довжина його тонких пагонів становить всього 2-2,5 м. Гібрид був виведений в 1983 році в Нідерландах і входить до групи патенс, так як створений на основі природного клематиса розлогого Клематіс патенс. Період активної вегетації у рослини починається рано. Ростові бруньки прокидаються при середньодобовій температурі 5-7. Зелену масу кущ нарощує швидкими темпами, але виходить досить акуратним і компактним. До кінця сезону пагони дерев'яніють, зберігаючи гнучкість, листя ланцетоподібні, з гострим кінчиком, довжиною приблизно 10 см. За допомогою їх черешків рослина чіпляється за опору. Перші бутони розкриваються в кінці травня, цвітіння триває все літо. Можлива друга хвиля у вересні, поки на вулиці ще стоїть досить тепла погода, щоб стимулювати процес формування нових бутонів, регулярно видаляйте відцвілі. Квітки махрові, дуже великі, 18-20 см в діаметрі. Зовнішні пелюстки переливаються різними відтінками синього і фіолетового, їх виворіт злегка опущена. Внутрішні трохи світліше, блакитно-лілові. Середина складається з рожевих або бускових тичинок з золотистим відливом, що утворюють півсферу. Рідко, але зустрічаються квітки клематисів мульти блю з незвичайною мутацією. Вони темно-малинові з майже білою облямівкою по краю пелюсток. Можливості використання клематиса мульти блю в ландшафтному дизайні дуже широкі, він прикрасить будь-яку стіну, паркан, альтанку, повиті квітами шпалери і арки можна використовувати для зонування ділянки. У композиціях поруч добре виглядають будь-які декоративні хвойники, жовті, білі, бускові квіти. В принципі, габарити рослини дозволяють вирощувати його і як горшечну культуру. Європейський тренд останнього часу – поєднання троянд і клематисів. Поруч з мульти блю добре виглядають білосніжні, кремові, чайні, рожеві, лілові троянди. Термін життя рослини 15-20 років, відомості про його морозостійкості досі суперечливі. В основному садівники заявляють, що він недостатньо холодостійкий для більшої частини території України, без шкоди для себе переносить температури в межах 10-1,5. Але деякі стверджують, за умови грамотного укриття кущ пережив короткочасні морози до 33-4.
Переваги і недоліки. Безперечні переваги клематиса мультиблю – порівняльна компактність, загальна декоративність, тривалість і рясність цвітіння, оригінальний вид квіток, загальна невибагливість у догляді, непогана опірність захворювань. З недоліків можна відзначити тільки недостатню для багатьох українських регіонів морозостійкість, необхідність щорічно створювати клематису надійне укриття на зиму і знайти для рослини опору. Відео, як виглядає клематис сорти мультиблю, опис посадки. Щоб клематис мультиблю нормально ріс і розвивався, йому необхідні наступні умови: відкритий, добре освітлюється сонцем ділянку з легким притіненням в найспекотніші денні години і розташованої на деякій відстані перешкодою, що захищає рослину від поривів холодного протягу. Сильні пориви вітру легко ламають молоді стебла, мультиблю приживеться і в півтіні, але цвітіння буде мізерним, а квітки – дрібними. Слабокислий або нейтральний ґрунт. До якості субстрату особливих вимог не пред'являється, не підійде тільки відверте болото, піщана, кам'яниста або засолена ґрунт. Ґрунтові води розташовані мінімум в 1-5 м під землею або глибше, у надмірно вологому ґрунті коріння швидко загнивають, рослина гине. Також не підійде низина, де застоюється дощова і тала вода. Достатній простір для розвитку при висадці декількох клематисів між ними залишають не менше 60-70 см. Посадкова яма може бути не дуже глибокою 3-5-40 см, але на дні обов'язковий шар дренажу. При покупці саджанця врахуйте, що краще і швидше за все приживаються дворічні рослини. Вони повинні мати 4-6 коренів довжиною не менше 15 см і якомога більше бруньок росту. Найкращий час, щоб його посадити – весна до середини травня. Кореневу шийку заглиблюють на 6-8 см. Це необхідно, щоб саджанець почав активно гілкуватися. Відео – процедура висадки клематиса, нюанси догляду за махровим сортом мультиблю, особливості догляду такі, розміщуючи пагони на опорі. Врахуйте, що молоді стебла у мультиблю непогано гнуться, але при цьому тендітні. До кінця сезону вони дерев'яніють, тому з тим, щоб зняти пагони з опори, проблем не виникне. Коренева система у цього гібрида поверхнева. Розпушування, навіть неглибоке, йому категорично протипоказано. Якщо пошкодити коріння, кущ швидко загине, так як мультиблю не переносить застою води біля коріння і перегріву субстрату. Йому необхідно мульчування, мульча не дасть ґрунту спектися, не пропускає повітря кірку, перешкодить росту бур'янів і дозволить збільшити інтервали між поливами. У частих підгодівлі рослина не потребує, мультиблю досить 3 разів за сезон. На початку активної вегетації азот – найкраща органіка.
В момент формування бутонів комплексне добриво для декоративно цвітущих, обов'язково з вмістом бору і кобальту, і всередині осені, фосфор і калій в будь-якому вигляді. Підживлення під час цвітіння різко скорочують число бутонів. Бутони мультиблю формує і на перезимували торішніх пагонах, і на прирості поточного сезону. Цей клематис обрізають за другим типом. Відразу після закінчення цвітіння видаляють всі пагони старше 2 років, приблизно за місяць до заморозків залишилися вкорочують до 0,8-1, на них повинно бути мінімум 5 нирок. В рамках підготовки до зими стебла знімають з опори. Підстава куща засипають шаром торфу або перегною 1-2-15 см. Пагони по можливості згортають кільцем, укладають на підстилку з гілля, зверху закидають їм же і закривають 2-3 шарами покривного матеріалу. Мультиблю – це гібрид, тому розмножується він виключно вегетативними способами живцюванням, укоріненням відводків, діленням куща. Відео – обрізка клематисів другої групи і їх підготовка до зими. Клематис мультиблю має імунітет до вірусних захворювань. Грибками при належному догляді уражається рідко, щоб не допустити зараження, йому досить профілактичних обробок навесні і восени. Рослина і ґрунт обробляються розчином будь-якого фунгіциду. Ці ж препарати використовують для боротьби з хворобами. Сіра гниль, мокнучі плями на листках і стеблах поступово покриваються ворсистим, сіруватим нальотом. Іржа горбки шафранового кольору на листках потім перетворюються на іржаво-коричневі плями. Борошниста роса, білястий порошкоподібний наліт на рослині. З шкідників для мультиблю, особливо для молодих екземплярів, найбільш небезпечні нематоди, вони селяться на коренях рослини, там утворюються дрібні круглі нарости, заражені клематиси поступово сохнуть і гинуть. Для профілактики в ґрунт при висадці вносять препарат Немабакт. Відсутність цвітіння найчастіше пов'язано з помилками в догляді або неправильно обраним місцем для рослини, нестача світла, недостатня аерація ґрунту, дефіцит або надлишок вологи, надто рідкісні або занадто часті підгодівлі. Відгуки садівників про це гібридному сорті. У мене ростуть клематиси піїлу, доктор Руп і мультиблю. Рясно цвітуть все, мультиблю навіть занадто, на мій смак, не знаю чому. Але при його невисокому, у мене 1,5 м зростанні він завжди буквально усипаний махровими квітами. І мені чомусь здається це навіть перебором. Кощ. Вестник садовода Рюфорюм Вєвтопіц. 9.0, старт 1.8.0, мультиблю на картинках роблять блакитним, насправді він фіолетовий, у міру цвітіння трохи вигорає, якщо сидить на сонці. Алекс. Вебсадрю Артіс Псода 52770, мультиблю диво справжнє, єдиний мінус, по-моєму, що основне цвітіння у верхній частині. Але це теж, напевно, можна трохи підкоригувати, направляючи у мене вище 1,5 не виростав і рарахтс в 1, Рюталкфорюм Реат 1.2.2 ПАД 1.4, 75205 мультиблю високий не виростає, щоб цвів рівномірно по всій довжині пагонів, частина з них прищипують на висоті 20-25 см. Так можна робити абсолютно для всіх сортів. Черрі Осхпс, В1, Рю Талкфорюм Реат, В122 ПАГ 1 4, 75205 клематис мультиблю кущоподібний гібрид, популярний у садівників, його безперечні переваги яскравість і оригінальний вигляд квіток, пишність цвітіння, швидкі темпи зростання, невимогливість у догляді, єдиний недолік, що обмежує широке поширення рослини на території України, низька морозостійкість.